Наша шоколадочка, це наша зірочка, мазульочка.
Я ж не козу
Напевно, що ми будемо мати козеняток далі. Ще. Наша зірочка хоче нам привезти козеняток. Подивимося, кого вона нам вродить. Козу чи козли? Чи дві кози? А, шоколадка?
Троє білих козлів.
Я зараз дам білі. Нащо мені твої білі козли, правда, шоколад? Зірка?
Зірка.
Ні, ні, правда, не білі. Лучше рижі або чорні, но не білі, ні в якому разі. Білих я не заказую.
Та де ж вона білих візьме, мам?
То таке діло, вони що хочуть можуть придумати.
Альбіноса тобі вродить, будеш шаманити на ньому.
Ось такі то справоньки, да, шоколадочка, мазулька моя. Ладно. А хто вродиться, тоді вам покажемо. Кого наша зірка вроде, га, зірка?
Я хочу лапку погладити.
Хто робить ставки? Кого вродилась, вроде наша зірка, га?
Я роблю ставку на козлу і козла. На козлу.
На козу і козла?
На козлу, чуєш?
На козу і козла. Бачите, як ями вже позападали коло.
Опа, ще нижче опустився.
Тут такі.
Що, даєш до себе торкнутися?
О, ось так така вона в нас красуня з другим окотом.
Ого! А я з лапкою буду робити любов.
Дивіться, як спить. Спить мій козьол. О, почув. <laughs> Вони собі тут сплять.
Каже, як черниш спить.
Оце мій черниш спить. Стогне, як паровоз.
Що на камері в нього так чорно?
Де ж чорно? Дивіться, де чорно?
Я за стіну.
Да? Що ж такого?
Він же проснувся.
Перестав хрупіти. Ладно. Так, зірка моя розродилася, Богу дякувати. Вчора вечір. Зараз я чекаю далі на поповнення ось тих двох кралів. Хочуть разом мати козенят. Ну, ще дві раз мені не, не водило козенят. І, якщо чесно, я вже трохи захляла коло них. Так, зірка прилупила. Це моя коричка. А це моя кицуня. О, зірка прилупила два козли. Ось, дивіться, на вибір. Кроме одної козички. Оце його, о, що з білими боками. Це все козюли. Той рижик і самий менший між ними. Ну, тих три ахламони здорових. Коза, ти що нажерла? Може мати і міру, га? Вже малих мені обіжати. Зараз загрію, будеш їсти, я ще загрію. Молока хватає, Богу дякувати вам, мами, дуйну норму. Ви навіть випити молока зараз не можете того, що вони дають.
І котам хватає вдосталь і всім. Богу дякувати. Молочка хватає. О, я вже скільки? Три ночі не сплю, тільки по дві годині спати хочу, на очі не бачу. Зараз треба буде, як що буде хвилинка часу, лягти трошки поспати. То що ну його винесли, він ще маленький. І оцей о, той здоровий бичок. Кому там козлів, заказуйте. О, є козюли. Тільки одна козичка, а чотири козли. Зірка привела два козли, отих з білими лобами. Ось такі красунчики. Ну, оцей самий більший, вона його єлі привела, здоровий бицюра. Ну, поступайся. Покажемо, який ти красавчик. Цей все й чорний, а цей. Ой. О, на ножці має. О, бачите, біленьке. О. Так, щось таке. Ось такі красавчики породилися у мене. Що ти дереш? Що ти дереш, зірка? Що? Що я не йду нікуди? Нема права за двері вийти, бо кричать обидві, як бешені. Мусиш сидіти в хліві коло них. Що коло теї, що коло теї кралі, бо в гвалт кричать. Як я є, то їм спокійніше. Да? Кориця? Ай ви. Ой ви, а та все дере, а та все дере, а та все дере. <laughs> Зірка, тобі не надоїло? Вже як тих дві розкотиться, ще останеться в мене ось ця пані. Ну, а коли вона буде родити, то побачимо. Ну, вона сама остання, вона аж сьомого січня, по суті. Ні, шостого січня має мати козенят. То не знаю, коли вона буде мати. Та третього мала мати, а та... Ні, та третього, а та четвертого січня мала котитися. Так що ось такі діла. Ну, бачу, хотять нині розродитися. Дав би Бог, щоб благополучно розродилися. І все було прекрасно. Щоб здорові були. Зірка без проблем привела. Ну, то один трошки тягше. Козел, ти що той котитися будеш, га? Що дереш тею ножиською? Куди ти ту пістілку здираєш назад? Га, черниш? Бику. Ти чув? О, підстелила я, називається, під тебе. Що то таке має бути? Вони дерти почали йти собі.
О, влягаються. Ще тільки тих два. Не знаю, де їм подітися. Ті вже ознайомилися з кліткою вчора. А ті ще, що воно тільки-тільки винесла, кажу, виходьте, бо мені треба освободити ящика, бо зараз буде в ящик поповнення. О, так, що ось такі то справи. Такі красавчики. Три чорних, один рижий. Тьфу, позіхун. Ага, я є, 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 є. Ось так то. Так що попоралася, зараз минутку одихну, викину гній через вікно. І буду чекати від киці козенят. Киця вроді би мала би перша вродити. Ну, побачимо, хто буде перший, киця чи кориця. Мама чи доця? Ні, то не доця, доця вона від білої, то сестрички дві. Від одної мами. Ці дві сестрички від моєї білої великої. Та й що в мене була. Шикарні кози по молочності. І ті теж мої красунечки. Аби здорові були, але я маю на увазі по заненках моїх. Ти що, ще хоче киці вродити хочеш, чи як? Аби Бог дав, щоб здорова була. Ладненько. Ладненько, ладненько. Будемо в другому відео буде, кого родила. Киця, кориця. Там покажемо. А вам всім хай Бог дає гарних окотів. Та й дві Богу дякувати мене. Без проблем окотилися, щистилися до години часу. І все прекрасно. Ну, а ті. А ті побачимо, коли вони розродяться мені, да? Чи довго мені в тому хліві сидіти, чи ні коло них. Ось таке то. Хай ваші кози котяться гарно, без проблем. Хай Бог дає, щоб все було добре, щоб всі були живі, здорові і давали вам гарні надої. Да, мазульки мої? Щоб ви мені здоровенькі були. Вже щоб ті розкотилися, тоді вже свята за пару днів розкотила бся. І я вже моє трошки одихнула б з тими родами, а то так, ні вночі, ні вдень, бачиш, товчеться, треба і вночі виходити, і вдень виходити. Йолі-палі, ну нічого, все добре. Хто не тримає, той не вхляє, той нічого не має.
Ось таке діло. Дай Бог нам мирного неба, скорішої перемоги, міцного здоров'я, мирних тихих днів і ночей і всього самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних. Хай Бог посилає тільки все найкраще.